Всім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачні картопляні палички з сиром, смак яких вам точно сподобається. Готувати їх дуже просто, тож почнемо. Для початку відварюємо 600 г картоплі як на пюре до повної готовності. Далі розминаємо товкачку, щоб зовсім не було грудочок. До картоплі додаємо 20 г кукурудзяного крохмалю, 2 яйця, чайну ложку солі та 100 г тертого твердого сира. В мене це гауда. Тепер за допомогою ложки все дуже ретельно перемішуємо до однорідного стану. Далі все просто, руки змочуємо водою і формуємо палички. Не обов'язково їх робити ідеально рівними, все одно при запіканні вони втратять свою форму. Тепер змащуємо палички олією і випікаємо 20 хвилин при температурі 20 градусів. Ці картопляні палички ідеально підійдуть для перегляду фільму як альтернатива чіпсам. Соуси, які підійдуть до цієї закуски, можна побачити на екрані. Готуйте і не бійтеся експериментувати. Дуже вдячна за перегляд і вподобайку. До нових зустрічей!